Привіт всім! Ви на каналі Viki Niki. Мене звати Віка, і сьогодні я розкажу про мою книжку для малювання, творчості та моди для стильних сучасних дівчат. Ось так вона виглядає. На першій сторінці тут секрети моди, а тут треба вписати, як тебе звати, твій улюблений колір, твій стиль одягу, улюблена прикраса і улюблена зачіска. Потім тут треба розфарбувати волосся та одяг дівчат. Тут теж розфарбувати і придумати свій варіант. Тут треба намалювати зачіски дівчатам і прикрасити їх шпильками. Тут манікюри треба зробити. Ось я вже оцю руку намалювала, цю і ось цю. Тут треба теж розмалювати. Тут треба розмалювати і придумати свій варіант балеток. Тут треба уявити, що ти візажист, і зробити макіяж оцим дівчатам. Тут треба розфарбувати та прикрасити сукні. Тут теж розфарбувати. Тут треба придумати фасони суконь. Це візерунки тканин, які можна використовувати тоді, коли ти будеш розмальовувати, і можна придумати три своїх візерунка. Тут треба вибрати ті капелюшки, які тобі подобаються, і розфарбувати їх. Тут все розмалювати, оце от, і прикрасити. Тут сумочки треба розмалювати. Тут теж треба розмалювати весінній одяг. Тут треба розфарбувати флакони парфумів і вигадати назви до цих всіх парфумів.
Тут треба рукавички розмалювати. Тут наряди танцівниць, одяг різний, плаття. Тут теж плаття. Тут треба на цій сторінці домалювати обличчя дівчат, яким би підходили ці зачіски. А тут треба намалювати зачіски, які би підходили цим обличчям. Тут треба придумати дитячі сукні. Тут знов наряди танцівниць. Тут весняні вбрання дівчат розфарбувати. Тут черевички, і теж треба вигадати свою пару стильних черевичків. Тут треба розмалювати літнє вбрання. Тут розфарбувати дівчаток, використовуючи у їхніх вбрання тканини зразки. Ось, бачите, до кожного є тканини, і треба їх за цими тканинами розфарбувати. Тут треба просто розфарбувати вбрання, а тут прикраси розфарбувати. І це на останній сторінці треба заповнити шафу одягом, взуттям, аксесуарами і розфарбувати. Ось така шафа на дві сторінки. Тут треба щось домалювати. І тут знову секрети моди. І все. Ви були на каналі Viki Niki. Всім па-па!